На зв'язку Ілля Євлаш, речник повітряних сил Збройних сил України. Пане Ілля, вітаю.
Вітаю, студія.
Пане Ілля, цієї ночі не було, на щастя, масованої ракетно-дронової атаки російської. Ну, тобто дрони літали, але не в таких кількостях. Чи можна вважати, що повітряні сили могли трохи видохнути впродовж останньої доби?
Ну, звичайно, що ні. Повітряні сили постійно моніторять ситуацію. Як сьогодні ми бачимо, противник навіть і вдень намагався атакувати наші об'єкти цивільної інфраструктури, використовував ракети типу Х п'ятдесят дев'ять, але і це ще не все. Повітряні сили сьогодні відпрацювали досить гарну ціль. Таких цілей у нас буває не часто. Однак нам все ж таки вдалося уразити один з найдорожчих безпілотних літальних апаратів, ударних типу «Форпост». Це російський Б П Л А, він, його вартість складає приблизно сім мільйонів доларів. Його збила Одеська зенітна ракетна бригада над акваторією Чорного моря. Це досить така незвичайна ціль, але все ж таки нам вдалося його знищити. Цей дрон може нести різне бойове навантаження та протягом досить довгого часу виконувати поставлені бойові завдання вздовж лінії зіткнення.
Форпост він називається? Ну, це, я так розумію, якась рідкісна пташка.
Так, звичайно, це дещо нагадує аналог Байрактара, тобто він досить великий, він може проводити і розвідку, і в тому числі нести ще додаткове бойове навантаження у вигляді там двох ракет або іншого озброєння, яким він буде обладнаний для того, аби вражати наземні цілі.
Ну і судячи з цього, що ви сказали, то нам вдасться його уламки дослідити?
Ну, він впав над акваторією Чорного моря, якщо, звичайно, буде дозволяти обстановка, так, і знайти його, але задача це буде не з простих.
Зрозуміло. Добре, пане Ілля, тоді продовжуючи оцю тему ракетних обстрілів, е, наскільки ми можемо покладатися не тільки на ракетні комплекси і протиповітряної оборони, але й також на радіоелектронну боротьбу, тому що, ну, не секрет, що боротьба триває і в технологіях розвитку цього РЕБу, як його скорочено називають. Чи є можливості у нас, наприклад, оці масовані ракетні атаки е, певним чином зупиняти за допомогою радіоелектронної саме боротьби?
Так, деякою мірою ми їх постійно застосовуємо і в боротьбі проти ударних Б П Л А типу шахеди, також проти ракет, які зводять їх дещо з розуму, якщо можна так сказати. Ракети прямують не в цілі, так, і досить часто навіть Б П Л А, вони приземляються в абсолютно цілому стані, і це дає нам нагоду вивчати їх, так, вивчати їх тактико-технічні характеристики та особливості конструкції. Звісно, що і командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук постійно дякує в своїх зверненнях, так, коли ми оприлюднюємо статистику стосовно збитих цілей, в тому числі і підрозділам РЕБ, оскільки їх робота є надзвичайно важливою, тому що без використання дороговартісних ракет нам вдається високотехнологічними засобами приземляти такі досить небезпечні цілі.
І е, фактично вже традиційне питання до наших повітряних сил. Чи є якісь новини з полів підготовки українських пілотів до роботи на F шістнадцять?
Так, робота невпинно триває. Власне, наша повітряна коаліція з країн, які допомагають нам в підготовці, вони постійно тренують, навчають, на різних етапах проходять ці навчання, тобто там декілька груп. І от, наприклад, передові групи наші знаходяться в Данії та Сполучених Штатах Америки. Там наші е, льотчики вже е, застосовують еф шістнадцять, навчаються на ньому літати, здобувають цінний досвід. Звісно, що це надзвичайно важливо у подальшому стриманні російського наступу на територію України. Крім того, також одна з груп вже перемістилася ще до однієї країни, це Франція. Там продовжується наступний етап нашого навчання саме наших льотчиків, так, на легких літаках. І от ми нещодавно бачили навіть фотографії, які оприлюднили в Великій Британії, там, де наші пілоти навчаються на легких літаках. Також це одна із складових підготовки до еф шістнадцять, як саме керувати такими транспортними засобами. Та ще одна група зараз знаходиться в Великій Британії. Там зараз триває наземна підготовка, також підготовка з вивчення мови та інші, окрім того, підготовчі засоби, які включають не тільки підготовку льотчиків, а й інженерів, які забезпечать ефективне використання та підготовку до виконання бойових завдань наших майбутніх еф шістнадцять.
Дякую, пане Ілля, за час, який ви нам приділили. Ілля Євлаш, речник повітряних сил, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.